Новий папа, нові правила. Папа Римський їде в Україну. Новообраний папа Лев XIV заявив про готовність особисто сприяти врегулюванню збройних конфліктів у світі. Як повідомляє Vatican News, у своєму першому зверненні понтифік згадав Україну і зазначив, що носить у серці страждання українського народу та закликав до діалогу заради досягнення миру. Також українська сторона передала папі списки військовополонених, які перебувають у російському полоні. Понтифік наголосив на необхідності їх якнайшвидшого звільнення, а також повернення депортованих дітей до родин. Пряма мова.
Si faccia il possibile per giungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura. Siano liberati tutti i prigionieri.
Моє серце із мученицьким і улюбленим народом України. Зробімо все можливе, щоб здобути якнайшвидше справжній мир, справедливий і тривалий. А також хай будуть звільнені всі полонені, а діти хай повернуться до своїх родин, наголосив Папа Римський. Деталі про його приїзд в Україну почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Mi rivolgo anch'io ai grandi del mondo, ripetendo l'appello sempre attuale. Mai più la guerra!
Президент України Володимир Зеленський висловив вдячність Папі Римському Леву XIV за його ініціативу виступити посередником у процесах досягнення миру у світі. Президент повідомив, що поспілкувався з папою і запросив його до України.
Була сьогодні також дуже гарна розмова з Папою Римським. Я почав з цього день. Папа Лев XIV сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей. Безумовно, повернення полонених та дітей, які були вкрадені Росією.
Видання «La Repubblica» сьогодні повідомляє, що Папа Римський Лев XIV таки відвідує Україну з візитом. Першою закордонною поїздкою папи може стати візит до турецького міста Нікея на річницю Вселенського собору 325 року. Також у планах поїздки до України та Перу. У цій латиноамериканській країні він довгий час був місіонером. Президент Володимир Зеленський у першій телефонній розмові з Папою Римським запросив його відвідати нашу країну. Нагадаю, попередній папа Франциск жодного разу таки не відвідав Україну та робив суперечливі заяви щодо війни в Україні. Пам'ятаємо, як він закликав нести українку і росіянку хрест В Страсну п'ятницю. Папа Франциск також порівняв українців і росіян як двоюрідних братів, що також викликало негативну реакцію в Україні. Цей вислів сприйняли як спробу звести рівність між агресором і жертвою, що не відповідає реальній ситуації. А у березні 24-го року папа Франциск в інтерв'ю швейцарському телебаченню закликав Україну мати сміливість розпочати переговори, використавши образ білого прапора як символ перемир'я. Він зазначав, що переговори не є капітуляцією, а актом мужності, щоб уникнути подальших жертв. Ці слова викликали обурення серед українських політиків та громадськості, які сприйняли їх як натяк на можливість здачі територій. У відповідь тепер уже екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявляв, що сильнішим за всіх є той, хто в битві добра зі злом стає на бік добра. Попри ці суперечливі заяви, папа Франциск також неодноразово висловлював підтримку України. Він зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським та українськими політиками, які розповідали йому більше про історію України. Також він засуджував агресію Росії, закликав до миру. Наприклад, у червні 22-го він відзначив героїзм українського народу, а в січні 23-го року порівняв війну зі злочином проти Бога та людства. Загалом позиція папи Франциска щодо війни в Україні була складною і багатогранною. Особливо обурення викликала оця хресна хода, де він запропонував і закликав українку і росіянку нести хрест. Це рішення тоді викликало обурення в Міністерстві закордонних справ України, яке вважало такий жест недоречним у контексті війни. Незважаючи на це, президент України Володимир Зеленський зустрічався з папою, говорив більше про Україну і позицію нашої країни. Також він приїхав на похорон папи Франциска, йому аплодували стоячи світові лідери та запрошені гості. Також на церемонії усі порівнювали, власне, приїзд Дональда Трампа, президента США і президента України.
Ah, loud applause for President Zelensky of Ukraine. Wow. The crowd is erupting for Zelensky as they see him because the crowd has these large television monitors. And as soon as the shot
На відміну від папи Франциска, новообраний папа Римський Лев XIV, який вступив на престол у травні 25-го року, одразу заявив про свою рішучу підтримку Україні і закликав до мирного врегулювання війни з Росією. У своїй першій недільній промові папа Лев XIV закликав до справедливого і тривалого миру в Україні. Він наголосив на необхідності негайного припинення вогню і повернення депортованих дітей і звільнення полонених. Він описав нинішній конфлікт як Третю світову війну в частинах і закликав до переговорів.
Також порівняв ситуацію з кінцем Другої світової війни 45-го року. Ще одна вражаюча підтримка від папи – це готовність Святого Престолу сприяти обміну полоненими. Лев XIV зазначив, що готовий брати участь в обміні всіх полонених, особливо тих, хто серйозно хворий або поранений. Ці заяви папи Лева XIV відображають його рішучу підтримку України і прагнення до мирного врегулювання конфлікту. Лев XIV має шалену підтримку у католиків. Він став першим американцем на папському престолі. Його ім'я при народженні Роберт Френсіс Прево. Він також є першим членом ордену Святого Августина, який обійняв святу столицю. Вибір імені Лев XIV є відсилкою до папи Лева XIII, відомого своєю соціальною доктриною. Прево провів понад 2 десятиліття як місіонер у Перу, де служив у різних ролях – від пароха до єпископа Чиклая. Він також обіймав посаду генерального настоятеля ордену Святого Августина з 2001 по 2013 рік. У 23-му році папа призначив його префектом дикастерії єпископів і президентом Папської комісії з Латинської Америки. Лев XIV здобув ступінь бакалавра з математики у Вілановському університеті в 77-му році. Він також вивчав канонічне право у Римі. Отримав ліценціат і докторський ступінь. Папа володіє декількома мовами, включаючи англійську, іспанську, італійську, французьку, португальську та німецьку. Він також може читати латину. Лев XIV є шанувальником бейсбольної команди Chicago White Sox і відвідував перший матч світової серії 2005 року. Також підтримує спортивні команди Вілановського університету, зокрема баскетбольну команду Wildcats. У вільний час папа грає в теніс, а також у настільні ігри, такі як World і Words with Friends зі своїми братами. Під час служби в Перу Прево був відомий своєю увагою до деталей у літургії, вважаючи, що краса обряду зміцнює віру. Після обрання папою він повернувся до традиційного використання червоної папської мітки та ферули, що символізує повернення до норм у Святому Престолі після понтифікату Франциска. Звичайно, найбільше радує радикальна зміна заяв і готовність відвідати Україну та сприяти врегулюванню війни як в Україні, так і в Газі. За це, друзі, подякуйте папі Леву XIV у коментарях. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте поставити вподобання до цього відео, підписатися і включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео.